Коли ми працюємо з формулами куб суми або куб різниці, дуже багато цікавих є прикладів, які ми маємо в такому ніби вигляді, а нам треба його зібрати в маленькому вигляді. Тому що ми як звикли? Ми зазвичай звикли, що ось є дужечка а плюс b в кубі, і далі ми акуратно розкладаємо і пишемо, що а куб плюс три а квадрат b плюс три а б квадрат плюс b в кубі. А тут нам пропонують навпаки, маючи многочлен, зведіть його у формулу і подивіться, яка це буде формула, чи куб суми, чи куб різниці. Ми вже можемо приблизно собі орієнтувати, що це буде, але я завжди кажу, що математики – люди, які хочуть мати переконливі докази, аргументи і впевнені у своїх результатах бути. Тому як ми будемо сьогодні працювати? Чітко виконувати ті алгоритми з пошуку нашої формули. Тому що ніби можна дуже просто подивитися один доданок в многочлені, другий доданок, щось там собі пофантазувати і написати відповідь. Але іноді буває така ситуація, що це ми звикли, що другий доданок у нас стоїть праворуч, взагалі, так ніби вони по краях розміщені, А куб, Б куб. Але ж можуть вони бути і в різних місцях. А можливо, оці середні доданки, вони і не будуть відповідати нашій формулі. Тому давайте все-таки відштовхуватися від чисел, оперувати їхні дії, і тільки тоді, коли ми будемо впевнені, запишемо відповідь. Як можемо це працювати? Звісно, спочатку ми маємо зрозуміти, що в нас в формулах має бути багато гарних множників три, і мають бути якісь доданки, які будуть кубами, тобто це якісь числа, які множились самі на себе три рази. Тому бачимо число двадцять сім. Чи ділиться воно на три? Так, воно не просто ділиться на три. По-перше, число двадцять сім – це три в третьому степені, тому що три на три – дев'ять, і ще раз на три – двадцять сім. Ну і х куб ми можемо записати, поки що ми з ним не будемо його дивитись, ми подивимось трішечки пізніше. Тому що в нас є другий доданок, який п'ятдесят чотири, це не число в третьому степені, але ми можемо шукати, що це буде. Звісно, в першу чергу ми дивимося, чи ділиться п'ятдесят чотири на три, тому що нам треба вивести ось оці трієчки. Так, п'ятдесят чотири ділиться на три, і це буде три на вісімнадцять. І запишемо х квадрат, поки що ми з іксами не будемо справу, ми розберемо з числами. Далі тридцять шість. Цікаво, чи ділиться це число на три? Та, звісно, воно ділиться на три. Тому це буде три, що множиться на дванадцять, і х, знову ж кажу, поки що хай побуде. А вісім? вісім ділиться на три? Та якось не зовсім ділиться на три. Тому ми дивимось інший формат. Чи може вісім це вже бути обчислене якесь число, яке піднесли в третій степінь? Дивимось, що це може бути число. Ну, один в третьому степені один, три у нас є двадцять сім, то вісім що це може бути? Так, це двієчка у третьому степені.
І вже дуже легко ми могли би формувати формулу. Як цікаво, математики формують формули. Так, саме вони прискіпливо відносяться до робіт з діями арифметичними і з числами. Але тут все-таки треба переконатися. Яким чином? В першу чергу ми розуміємо, що справді, якщо три в третьому і х в третьому, ми можемо їх об'єднати під єдину дужечку і знати, що так, це дія в третьому степені. А далі думаємо, цікаво, що таке вісімнадцять? Чи може це бути три у квадраті, тому що х у квадраті, але ще на якесь число? Давайте переконаємось, що справді вісімнадцять, так, поставимо знак плюс, так як в нашому виразі, це у нас, по-перше, три в квадраті, але воно ще множиться на два. Чому? Тому що вісімнадцять – це дев'ять на два, а дев'ять – це три в квадраті. І запишемо х квадрат. Далі дивимося, чи може бути число дванадцять, це як щось на щось у квадраті. Ну, три в квадраті тут уже не буде, тому що навіть якщо дванадцять ховає дев'ятку, то дванадцять на дев'ять не ділиться. Але яке там могло би бути число сховане в квадраті? І в нас має бути ще одна трієчка, тому що ось наш доданок як три. Тому дванадцять ділимо на три виходить чотири. А що таке чотири? Так, це два в квадраті. І ми залишаємо х і плюс два в третьому. І далі ми бачимо, що насправді доволі легко, якби ми оцей три в квадраті об'єднали з цим іксом в квадраті, то ми могли б так само записати, що це три ікс у квадраті. А далі, що би ми могли? Ми могли б навіть цей вираз і переписати. Навіть давайте, щоб нічого не пропустили, ми запишемо ще раз від початку і будемо формувати наш, нашу формулу. Тоді хто у нас тут не задіяний? Ось у нас не задіяна двієчка. Чи можемо ми поміняти місцями? Звісно, тому що при множенні е, в нас множників добуток не поміняється. А що тут ми можемо? Ми можемо так само більш ближче їх об'єднати, записати, що це все-таки три ікс, тому що у нас вже натякає на наш перший доданок, а двієчку винести в інший бік нашого множення. І це буде абсолютно правильно. Від цього наша зміна нашого добутку не зміниться. І в нас залишається плюс два в третьому. А тепер давайте будемо збирати формулу. Чи справді перший доданок в кубі? Ось перший доданок в кубі. Чи справді другий доданок це три на перший в квадраті і просто другий? Ось три, три ікс у квадраті і просто множник два, тому що два у нас буде другим нашим доданком. Чи справді ось оця запчастинка формулі це три на перший доданок і на другий доданок у квадраті? Так, це саме воно. І два в третьому наша вісімка це і є наш другий доданок. Тільки тоді, коли ми переконались, ми можемо їх об'єднувати під нашу єдину прекрасну формулу кубу суми. Ви можете сказати, що насправді ми могли б це все зробити значно швидше. Так, я згідна. Але для того в нас і є відео на каналі Української школи майбутнього, щоб ви зрозуміли, в деяких моментах краще все-таки пропрацювати, переконатися і бути впевнені в запису знаходження вашої формули, ніж в процесі обчислення десь загубити, десь не порахувати, десь наробити помилок технічних, і тоді ваша формула не складеться.